Будь-який вид зажарки. Це дуже крута штука і дуже важливо. Але огромних таких молотів Тора, знаєте, просто <laughs> або збільшуємо, або зменшуємо окремими кнопками. Тут їх тільки дві. Підняв цінник, а чому така ціна на стрижку? Привіт, друзяки! Сьогодні у нас з вами черговий огляд на новинку від бренду Gamma Piu, а саме флагманський фен gamma XCell. Поговоримо про його плюси, мінуси, да й в цілому, як він себе поводить в роботі. Поїхали! Так, глянемо, що ж це за чудо таке. Вуаля! Пройдемося по комплектації. У нас є цілий ряд насадок для будь-якого режиму, не знаю, екстрім, класік, <laughs> делікатний, елегантний, да, любий, будь-який вид зажарки. У нас є цілий ряд насадок, і певна насадка підходить для певної сушки. У нас є екстремальна, класична, делікатна, елегантна насадка. Обираємо будь-яку на наш вибір. Також дифузор. Сама офігенна штука, яка тут є. Хто не юзає, дуже раджу користуватися, тому що краще дифузора я не зустрічав насадок. І, а вже ж, сам наш гість, сьогоднішній флагман від бренду Gamma Piu, gamma XCell, про якого ми сьогодні поговоримо. Ергономіка. Дуже важливий момент саме що стосується інструменту. Я завжди обираю собі інструмент, дивлячись на ергономіку, тому що зручність в роботі з інструментом – це дуже важливо. Я думаю, ми всі з вами враховуємо цей момент, коли обираємо собі інструмент. Тому поговоримо трошки про неї. Із цікавого, цей фен дає змогу працювати з максимальним комфортом для кісті руки. Що я маю на увазі? Завдяки його формі, яка трошечки нахилена вперед, кість при роботі не так сильно напружується, як з іншими фенами. У багатьох фенах він або рівно йде, або навпаки дивиться вгору. І якщо він дивиться вгору, отак, то нам потрібно ще вище підіймати руку. А коли ми ще вище підіймаємо руку, плече, лікоть, в цілому напрягається більше рука. Тобто нам трошки дискомфортніше. Це дуже такі маленькі моменти, але загалом я відчув різницю. Після того, як взяв цей фен, я відчув, що мені набагато зручніше його тримати в руці і сушити голову клієнту. Функціонал.
Дуже важлива штука. Багато виробників фенів додають в набір насадку для природньої сушки волосся або для сушки пошкодженого волосся. Це дуже крута штука і дуже важливо, але цей фен не потребує такої насадки. Чому? На відміну від інших фенів, у яких також сконцентрований поток повітря, до яких вузьке сопло, цей фен має тут таку цікаву решітку на виході. І це дозволяє йому робити поток повітря набагато м'якішим. Тобто воно пом'якшує поток повітря, трошечки його розсіюючи. І таким чином повітря більш м'яке і дбайливе, якщо можна так сказати. По ефекту дуже схоже на ті насадки, які кладуть в деякі фени для саме такої природньої сушки або для ламкого пошкодженого волосся. Що саме цікаве, в мене навіть був випадок, коли клієнт помітив різницю між цим феном і моїм старим феном. Він сказав: а ти купив новий фен? Типа він набагато м'якіше сушить і набагато приємніше. Я такий думаю, круто, чувак. Ну це дійсно показник, коли людина помічає, коли людина, яка не розбирається в цьому. Тому дуже крута ідея. Цей фен доволі тихий. У нього немає такого прям, знаєте, пискливого звуку оцього, який є в деяких фенів. Він працює, там, його чути, <laughs> як і будь-який фен, але звук значно приємніший, ніж там від GRL чи Gamma IQ. Тобто вони пищать набагато сильніше. І це дуже круто. От в цілому можемо послухати. Дуже легкий і дуже потужний. І це <laughs> дуже круто, коли такі речі просто поєднуються в інструменті. Тому що працювати днями із важким феном... Раніше я працював важким феном і я звикав. Але взявши подібний фен, ти не хочеш повертатися до тих огромних таких молотів Тора, знаєте, просто <laughs> підійме тільки обраний. І це дуже круто і дуже добре, тому що ми працюємо багато з вами і потрібно думати за себе, за своє здоров'я. І такі моменти, вони якраз таки впливають, тому що ми менше втомлюємось. Ми можемо це одразу не відчувати, але повірте, це дуже впливає. Ще мені подобається кнопка холодного повітря. Вона досить добре продумана. Що саме? Вона стоїть у нас спереді, як у більшості фенів, але вона дуже добре прихована. Тобто, я коли тримаю фен, я випадково її не натисну, навіть при всьому бажанні. Вона трошки навіть схована всередину, тому Ну, не то щоб це критично, але це зручно і це приємно, коли виробник думає саме про такі маленькі детальки. Тому я можу спокійно брати фен, як мені зручно, сушити, і якщо мені потрібне холодне повітря, я просто натискаю цю кнопку, і в мене є холодне повітря. І все. Дизайн теж дуже важливий критерій. Звісно, ми обираємо інструмент по характеристикам, по зручності, але ми ж обираємо і очима теж. В цьому плані він мені дуже сильно подобається. І круто, що мої клієнти теж його помічають, він кидається в очі, і вони, так би мовити, зацінюють <laughs> мій інструмент і говорять: о, прикольний фен, такий, що це таке? І коли мені говорять цю фразу «прикольний фен, що це таке?», тут я вже починаю <laughs> розказувати, що це таке, зараз я тобі <laughs> розкажу. Мінуси. Поговоримо про мінуси. В цілому їх тут немає. Є один малесенький нюанс, який стосується кнопок. Що саме? У нас є дві кнопки, які контролюють потужність і температуру. Тобто чимало фенів є, в яких їх умовно 4. Ми або збільшуємо, або зменшуємо окремими кнопками. Тут їх тільки дві. І в чому прикол? Коли працює фен, і я хочу зменшити тиск повітря, нажимаю на кнопку. І коли я хочу повернутися на третю позицію, умовно, мені потрібно пройти весь цикл. Тобто натиснути як мінімум ще два рази кнопку. Мінусом це не назвеш, але ну така ізюминка, я б сказав. Було б круто, якби в наступних версіях вони щось придумали більш, більш практичніше, щоб було. Для кого цей фен? Однозначно для майстрів, які постійно розвиваються, які вкладають кошти в свій інструмент і які полюбляють комфорт. Також, якщо ви хочете фінансово розвиватись в плані підіймати цінник на стрижку, наприклад, якісний і дорогий інструмент – це завжди вагомий аргумент для клієнтів, які можуть запитати, а чому ти підняв цінник, а чому така ціна на стрижку. Ми аргументуємо, що ми майстри, професіонали, які постійно розвиваються, які інвестують в себе, в свій інструмент, і тому відносно така ціна. Але цей фен не тільки для майстрів. Звісно, це професійний інструмент, але для догляду за собою, для домашніх умов він теж дуже добре підходить. Особливо дівчатам, жінкам, у яких довге волосся, цей фен дуже швидко та доволі лагідно його висушує.
Також цей фен дуже гарний подарунок дівчині. Якщо ви хочете зробити приємне своїй другій половинці, а якщо ви дівчина і хочете зробити приємне своєму хлопцю-барберу, <laughs> запам'ятайте оцю фішечку, оцей фен. В цілому, якщо підсумувати в двох словах, то це дійсно фен, який вартий уваги. Це флагман на даний момент. На українському ринку фенів це, я не побоюсь того слова, топова річ. Дійсно. Тому, якщо ви хочете якісний крутий інструмент, зверніть свою увагу на цей фен Gamma XCell. Придбати цей фен можна у офіційних представників Gamma в Україні. Я залишу посилання, якщо цікаво, переходьте та підписуйтесь, щоб відслідковувати всі новинки від фірми Gamma. Там дуже багато цікавого. І далі буде чимало цікавих новинок, уж повірте мені. Тому переходьте, підписуйтесь і відслідковуйте всю нову інформацію. Окрема подяка Gamma Piu Ukraine та Чорномор Cosmetics за те, що вони надали цей крутезний інструмент, і я можу робити такі огляди для вас. Якщо цей відос був цікавий для вас, підписуйтесь, це безкоштовно. Тисніть вподобайку, таким чином ви покажете, що вам подобається контент, і я зможу робити далі ще більше цікавих відосиків. Тому обов'язково став вподобайку, підписуйся та побачимось у наступних відосах. Па-па!